Вітаю вас! Хто несе відповідальність за цільове використання державних коштів? І як невеликі фірми виграють конкурс на будівництво поза тендером? Хто контролює їх якість та хто відшкодовує збитки за недобросовісне ставлення та халатність? І чи винні діти в тому, що взимку на уроках фізичної культури вони вимушені грати в шахи з тої причини, що третина школи відключена від тепла і світла? Відповісти на ці питання ми зможемо у нинішній програмі «Перехрестя правди» на прикладі Гільчанської загальноосвітньої школи, що в Здолбунівському районі. Гільчанська загальноосвітня школа – один із найбільших сільських навчальних закладів у Здолбунівському районі. Тут навчається двісті сорок учнів із навколишніх сіл. Велика триповерхова будівля зведена ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Тож за сорок років у навчальному закладі проблеми таки були. В першу чергу з опаленням діти завжди мерзли. Аби замінити стару систему теплопостачання, у ЗОШ уже виготовили проектно-кошторисну документацію, розрахувалися за неї і планували розпочати роботи. Були ще проблеми із протіканням покрівлі, але це стосувалося тільки третини школи. І коли навесні цього року районне керівництво запропонувало дирекції перекрити покрівлю навчального закладу, вчителі сприйняли це з радістю.
Ми в цій школі пережили багато. Ми і вчилися в рукавицях, і вчилися в шубах, і в шапках діти, але ми це пережили, і ми були задоволені, і були раді, що ми це пережили, і ми працюємо, і ми живемо. Так. І коли нам сказали, що будуть міняти дах, ми дуже були раді. На кінець то нашу школу побачили.
Школа потребувала частково тільки перекриття даху, так як була проблема на галереї другого поверху. Але більшою було проблемою те, що необхідно було замінити систему опалення. Але було вирішено в кінці, десь в березні місяці, в квітні, що все-таки будуть перекривати дах. Ну, напевно, в районній адміністрації, тому що коли був в школі голова адміністрації, ми зверталися, що, можливо, спочатку ми зробимо систему опалення, але було сказано, що ні.
Весною цього року була виготовлена проєктно-кошторисна документація на ремонт даху. Тут були проблеми, тому що у десятому році, по-моєму, було зроблено, це до мене було, був зроблений ремонт цього переходу галереї, і він був зроблений неякісно.
За словами тодішнього начальника райвідділу освіти Лілії Карпенко, рішення про те, що робити, покрівлю чи опалення, не належало до компетенції школи чи відділу освіти.
Коли я запитав директора, звідки оці всі потьоки, звідки оця пліснява, кажуть, дах тіче. Треба там міняти і дах, і відповідно тепломережу теж стояло питання. Ну, кажу, цілком логічно, давайте почнемо зверху.
І дійсно, область нам виділила один мільйон майже на дах, ми дофінансували двісті п'ятдесят тисяч з районного бюджету, там почалися роботи. Питав директора завгоспу, чи задоволені ви якістю виконання робіт. Лише хвальба гарні, тобто позитивні відгуки.
Донедавна навчальний заклад був під шифером, тож у проєкті було вказано замінити всю шатрову покрівлю та перекриття плоскої покрівлі, яка, власне, була найбільш проблемною.
Є в проєкті, напевно, розвитку району, так поставлено на рік було. І ми буквально виготовили за квітень-травень проєктно-кошторисну документацію на загальну суму півтора мільйона, все коштують роботи. І завезла в червні місяці в управління капітального будівництва, передали згідно акту, і далі почались роботи вже суто, що стосується тільки їхніх компетенцій управління капітального будівництва.
Проектно-кошторисну документацію на загальну суму майже півтора мільйона гривень адміністрація школи завезла в обласний департамент з питань будівництва та архітектури. Відповідно до договору підряду У К Б в особі Ярослава Мазярчука найняло для реконструкції покрівлі будівлі Гільчанської ЗОШ у Здолбунівському районі товариство з обмеженою відповідальністю «Острог Трансбуд». Договір підписувала Ольга Ноцик, яка значиться як директор. Загальна вартість робіт становила мільйон чотириста двадцять вісім тисяч чотириста шістнадцять гривень.
Україна не відмовилась на нинішній момент, на жаль, від практики, практики негативної, тієї, що у нас відбуваються допорогові закупівлі, і тендерів, ну, скажімо так, недостатньо, і виграють їх фірми, які на тендери не виходять, а в основному працюють в якраз в допороговому сегменті, і е, працюють або, ну, досить специфічно в певному невеличкому якомусь регіоні, або е, працюють тільки по певній категорії е, об'єктів. Ну, такі, насправді, така практика, вона викликає занепокоєння, оскільки, як правило, знову ж таки, ці маленькі фірми е, не мають достатньої кількості персоналу для того, щоб виконати, а і не завжди залучають субпідрядників, коли немає такої можливості, а тягнуть строки.
Острог Трансбуд, в них перший об'єкт. Чому ми підійшли до них? Тому що це їхня сторона, це фірма з, з Острозького району, із Здолбунівського району, вони якби рядишком. І я би хотів, щоб люди працювали місцеві на будівництві. Тоді вони більше переживають за свій об'єкт, щоб ми не привозили рівненських спеціалістів, а туди зайшла місцева фірма.
Наша творча група приїхала до Гільчанської школи в перший сніжний день зими. Нова металочерепиця відразу привертає увагу. Якщо дивитися прискіпливіше, під дахом школи серія дірок. У внутрішньому дворі купа будівельного сміття, а в їдальні та спортзалі сліди від протікання стелі.
Накрили вже на початку листопада, але бачимо, що знову таки воно протікає. Оце коли був дощ, я перепрошую, mm-hmm. коли був дощ, отут була калюга. Про стіни, значить, справа в тому, що коли фірма почала ремонт будівлі, даху будівлі, водовідливи були зняті, такі оцинковані колишні, а почіплені вони були тільки пізно вже восени, і коли оце дощі, оце по стінах затікали. Над спортзалом частину, частину водовідливу оце першим отим снігом знесено було.
Спортзал, як і третина школи, відрізані від опалення та електрики. Нині тут холодніше, ніж на вулиці. Чавунні батареї зяють дірами, стіни у плісняві та патьоках. На уроках замість фізичного навантаження – теорія.
Останній раз ми тут займалися ще в такий, скажімо, період початку жовтня місяця, оскільки температура тут була доволі для того, щоб можна було займатися. Зараз в даний час, як ви бачите, тут ну, просто нереально навіть займатися. Ну і без спортивного залу тут а в школі, ну, це велика проблема. Ну, нормальним це назвати не можна. Взагалі для побудови правильного навчального процесу такого б не мало бути. І відсутність навіть в даному випадку уроків як належних фізичної культури, фізичного навантаження, ну, впливає на інший навчальний процес. Оскільки фізкультура, як ми знаємо, це урок, на який потрібно дітям виливати енергію і здобувати. Такої можливості, на жаль, зараз немає.
Щоб е, зремонтували спортзал, тому що все-таки хочеться займатися спортом, і актовий зал, тому що все-таки виступи, що проводили.
Як запевняють вчителі, впродовж серпня-вересня будівельники активно вели роботи із заміни покрівлі. І якщо центральний корпус оновлено, то із третиною школи, яка, власне, протікала раніше, вони явно затягнули. А коли пішли проливні дощі, сталося найгірше. Зі стелі ненакритого приміщення вода потекла, як крізь решето, тож нині спричинені збитки видно неозброєним оком.
Довгий час вони розкрили, там, там був об'єм робіт, вони, значить, мусили знести все, оце, що сміття лежить, заляти такий бетонний розчин, потім поклали мінвату, тоді ще зверху, тоді ця мембрана. Їх, по-перше, дуже було мало. Працівників довгий період взагалі, воно стояло розкрите, нікого не було. Телефонували, ми, ми тільки мали зв'язок з майстром, і, так як ну, представляли нам, що виконроб такий, Серединський Сергій Володимирович. Телефонували, будуть хлопці, ну, затримуються на інших об'єктах. Була мова така, що в них інші об'єкти не завершені, тому треба так.
Тут, у колишній вчительській, кажуть, вода стояла кілька днів. Зараз у приміщенні сирість, порепана підлога і мокрі патьоки на стінах. На них уже грибок, всюди відчувається запах цвілі. Через затікання з питань безпеки у цій частині школи були змушені відключити електроенергію.
Протікало в нас тільки чуть невеличкі такі збитки були отак вздовж цієї галереї. Там були плями такі, ну, так що якщо в порівнянні, що зараз завдано збитки, то краще б не починали взагалі перекриття даху. Це не тільки моя думка, це думка громадськості, думка батьків і вчителів в школі, які кожного дня це бачать. Коли йде дощ, наприклад, то вода стоїть два-три дні. Тут підставляємо, по-перше, відра, скільки можемо. Це все, це є зафіксовано навіть на фотографіях. А вода стоїть отак декілька сантиметрів від наслідками цього ви бачите, яка підлога.
Не була накрита. Вони, вони, розкри, вони розкрили цю покрівлю, і навіть їхні матеріали тут лежали наверху, вони навіть свої матеріали не закрили, не накрили, цемент лежав просто розкритий. Телефонували, завгосп телефонував до них, говорив, що ваші матеріали розкриті. Ну, такої реакції їхньої на це не було. Господар цього би не зробив би.
Відверто ми були вражені наслідками такої реконструкції, але схоже, що окрім педагогів, цим станом школи ніхто не переймається. Ближче до обіду на покрівлі проблемного переходу з'явилося аж два працівники. Наша присутність їх не здивувала. перше грудня дві тисячі шістнадцятого року. На вулиці падає мокрий сніг. Працівники Острогтрансбуду виконують ремонтні роботи на покрівлі Гільчанської загальноосвітньої школи. На мокру бетонну стяжку вони кладуть мембрану.
Не мішай, не мішайте, будь ласка, нам робити, ми будемо робити свої, ви зробите висновки, стоїть, не стоїть.
Ні, ну підожди, ну то.
А ми собі доробимо нашу роботу, да й все.
Да. Ви, ви ніхто з вами. Це не перша стройка і не остання така. Це є, це є життя.
То ви вважаєте, що це нормально?
Пішов дощ, воно замокло. Ну, ну я не вважаю, ну як пішов дощ, ну хто винен? Ну це треба отам винити, що пішов дощ і взяв намок, і не, він не дав його доробити до кінця. Ну, пішов дощ, убрали матеріали, як робили, і закрили його. Ну, ну як воно просочилося, бо пішов дощ. Говорю, якби прорвало шланг, у нас тут був, це ми затопили. Це ми затопили. Ну, як, а як ми виконуємо роботу, це на всіх будівельних. Зараз до сих пор йдуть стройки, що ніде нічого не замокло. Бо то ми, наоборот, зараз його спасаємо. Зараз таке кинути, бо, бо сніг пішов, і що?
А ви всередині бачили, яке воно мокре?
Ну то воно замокло, воно замокло, бо тому що дощ пішов. То,
Це нормальна ситуація, от робити зараз е, покрівлю, коли повністю все мокре?
то нам, ну, а нам кинути його? От що ви предлагаєте?
А це актовий зал. Саме тут донедавна було найбільше проблем, правда, не такого масштабу.
Оце саме приміщення актової зали, воно трошки було, воно було зіпсоване, але, власне, це стосувалося оцієї стіни. Ну і по коридору так само в окремих місцях були такі жовті підтьоки, ну, видно було, що воно там затікає. Воно було страшно, воно було не естетично, воно було негарно, але воно не було в такому стані, в якому воно опинилося сьогодні.
Ще менш привабливий вигляд має підмочений коридор та кабінет хімії, де посипалася штукатурка, окрім сирості та грибка між стіною та вікнами вже зяють дірки. Педагоги та батьки учнів такою роботою будівельників шокований. Такий підхід до виконання робіт вони називають злочинною халатністю.
Жах.
Я не знаю, що буде, але от наскільки по тому, що ми бачимо, наскільки залиті, наскільки на сьогоднішній день просякнуті водою стіни у школі, і е, я спілкувалася, знову ж таки, радилася із інженером. Він говорив про те, що оці мокрі стіни, які будуть протягом зими замерзати, розмерзати, замерзати, розмерзати, мокрі наскрізь, ну це може бути Васильків, це точно може бути. Кращий варіант – це те, що все-таки весною та фірма, яка допустила такі збитки, що вони обдеруть там до цегли, оброблять, просушать добре, ну і відновлять. Ну, це був би ідеальний варіант.
Тож, коли впродовж жовтня на реконструкції покрівлі не з'являлися працівники фірми-підрядника, вчителі прийняли рішення не мовчати. Було створено комісію, складено акти про нанесені збитки і повідомлено районну раду та У К Б. Однак очікуваних змін не відбулося. Тоді педколектив вирішив надати такій безгосподарності публічності. Таким чином, на двадцять п'яте листопада на інтернет-сайті Здолбунів крапка ком з'явився лист звернення до влади і розчарування у її бездіяльності.
Свою школу ми готові захищати, бо це була ініціатива вчителів. Бо вже двадцять п'ять років я і працюю в цій школі. Але коли ми побачили, що пішли перші дощі, і ми побачили отака, що біда, коли спортивна зала, актова зала, коли вони почали в такому стані, ми, звичайно, почали між собою говорити. Ну, нас директор трішечки, ну, давайте почекаємо, все налагодиться. Але коли ми побачили, і на директора почав дійсно такий тиск, що мовчить, мовчить, їй не давали слова свого висловити. І ми, вчителі, ну, думаємо, наша школа жде, точно жде Васильківська отак школа, пам'ятаєте, в Київській області. І ми збунтувалися.
Вимагає в першу чергу, щоб завершення робіт було якомога швидше, тому що кінець, кінець року календарного. Ну, а по-друге, ми вимагаємо, щоб встановлення збитків було зафіксовано, це підтверджено, і щоб ці збитки за рахунок тих людей, які за це відповідають, щоб це не за кошти державні або районного бюджету, тому що ну, нас цікавить одне – відновлення школи і завершення цих робіт в цьому календарному році.
Хочеться щось змінити, хочеться змінити в державі і хочеться нам краще жити. А це все залежить від нас, тому що ми є українці, є громадяни цієї країни.
Весь колектив дуже болісно переніс всі ці події. І так як я вже сказала, що ми чекали дійсно якихось рішучих кроків від влади, і ми бачимо, що крім нас цього ні-, ніхто не зробить. І якщо ми не піднімемо цей такий крик, крик допомоги, то за нас ніхто не стане. І весь колектив вирішив, що ми будемо боротися за наш заклад, за наших дітей, за нашу школу.
Очільник району звинувачення у бездіяльності сприймає із викликом. Мовляв, пліснява та патьоки у Гільчанській ЗОШ були і раніше. Він їх зафіксував, ще посівши посаду голови райдержадміністрації. Чому, запитує, кілька років тому освітяни не піднімали галасу, адже ситуація тут стабільно критична не перший рік. Де тоді були директор та колектив навчального закладу?
Коли ж я попав в Гільчанську школу, то я був вражений пліснявою на стінах, я був вражений е, там потьоками різними, е, грибком, е, власне, на стінах тієї школи того, що зараз кажуть, підтопило. Але я ж не просто так собі там подивився і поїхав, я поробив фотографії. Коли сьогодні директор школи, там інші свідомі громадяни кажуть, зіпсували школу за рік, то, колеги, подивіться ці фотографії, зроблені далеко до початку, перекриття там даху. І давайте ми запитаємо, хто те допустив, де було керівництво школи, де була влада району, яка за роки фактично занедбала третину школи.
Сергій Кондрачук переконує, зіпсоване підрядник має виправити за власний кошт, але змусити його це зробити не в компетенції району, бо замовник робіт – У К Б.
Безумовно, школа та частина приміщень, вона в аварійному стані. Там зараз треба робити від стін до підлоги, і там треба не один, навіть десяток тисяч гривень, щоб все це усунуто. Але головне, що їх бачив замовник У К Б, і їх бачить сам підрядник, і знає, що з цим треба робити. Тут не ми замовник, не ми визначаємо, хто буде робити ці роботи. Жодним чином я на це не можу мати ніякого впливу.
Ми для них написали лист претензію, даби, щоб дана фірма усунула ті е, недоліки, які були виявлені. Але є такі недоліки, які в цьому році вони не будуть усунуті. Якщо, скажімо, затекло і стіни мокрі, їх потрібно спочатку висушити. Однозначно, що ці роботи будуть завершені в слідуючому році, коли будуть сприятливі погодні умови за власний рахунок даного підрядника. Ніякі кошти туди виділятися більше не будуть.
Почути пояснення підрядника нам не вдалося. Заявлені на сайті фірми та власника телефони мовчать. За словами замовника, всі недоліки підрядник має виправити за власний кошт.
У нас є гарантійний лист, що вони це виконують.
Ні начальник У К Б, ні самі представники фірми, на відміну від педагогів, жодної трагедії в тому, що сталося, не бачать. Все ж рано чи пізно завершиться. Вочевидь, цим можна пояснити і появу сніжного дня на покрівлі аж двох працівників. Навчальний процес триває згідно із планом, в основному приміщенні тепло, всі уроки, хай і теоретично, відбуваються. Проте педагоги та учні мріють вчитися і працювати у повноцінній школі і не хочуть миритися із таким станом речей.
Щоб зробили актовий зал, хімічний кабінет, учительську і спортзал. Щоб вже це все Швидше закінчилися і вже щоб була нормальна школа.
Боляче дивитися на це все і на, на цю школу, тому що я є учнем цієї школи, я провчилася до одинадцяти років в цій школі. І хотілося б, звичайно, що у нас були дуже такі е, сподівання, що вона, вона буде гарною, ошатною, і що ми зможемо е, мати більшу кількість дітей навіть, чим ми зараз маємо, тому що планувалося б, що школа була опорною школою в нашому районі, так як є найбільшою із сільських шкіл. Хотілося б, звичайно, покращити базу кабінетів. У нас, звичайно, є кабінет хімії, який не працює. Ми надіялись його устаткувати повністю для покращення навчально-виховного процесу в школі. І дивлячись на ці всі події, які відбувалися, звичайно, що частково навіть дехто втратив надію, що дійсно влада щось зможе зробити, і влада, ну, не докінчила, не дотримала свого слова.
Пояснити таку ситуацію можна. У вересні фірма-підрядник уклала ще один договір на суму майже півтора мільйона гривень на виконання капітального ремонту фасаду у Здолбунівській гімназії. Там, кажуть освітяни, директор навчального закладу значно прискіпливіше поставився до будівельників і прописав суворіші умови та вимогу гарантія якості на десять років. Чи не тому, аби не втратити серйозні кошти, основні сили підрядник перекинув туди, залишивши Гільчанську ЗОШ на призволяще.
Коли почалися ці перші дощі, це було страшно. На коридорах розстелена була плівка і дощ ляв просто на коридорі, і неможливо було ходити по коридорах, бо це був такий специфічний запах, а цим дихали діти.
Ну, дивіться, у нас фасади
Коли ми повідомили пану Мазярчуку, що Острогтрансбуд тільки в Здолбунівському районі одночасно виконує роботи на чотирьох об'єктах, він розвів руками.
Вірю вам, всі фірми хочуть трошечки собі заробити, всі розуміють, що це неправильно, але попробувати міняти, ми хочемо його це змінити. Це дотендерна сума. Принцип її був, що це фірма, яка знаходиться в даному регіоні. Це місцева фірма. Півтора мільйона. До півтора мільйона.
Між тим, після публікації статті вчителів на інтернет-ресурсі ремонтом у Гільчанській загальноосвітній школі зацікавилася Здолбунівська місцева прокуратура і порушила кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України – це службове підроблення.
За результатами опрацювання інтернет-видань нам було встановлено, що там опублікована інформація, яка свідчить про можливе підроблення актів виконаних робіт, оскільки Гільчанська школа, згідно того повідомлення, роботи проведені неналежно. Якщо ми говоримо саме про даний випадок, то замовником робіт У К Б, тобто Рівненська обласна державна адміністрація. Відповідно, вона б і мала перевіряти повноту і якість виконаних робіт. Якщо ж ми встановимо те, що на момент підписання актів виконаних робіт якийсь певний перелік робіт не проводився, однак за е, цими актами кошти були відповідно проплачені, то крім службового підроблення буде також ще і інша стаття, це сто дев'яносто перша, е, привласнення.
В цій е, ситуації прокуратура має всі можливості для того, щоб адекватно розібратись. Перш за все, провести експертизи, наскільки були виконані роботи, які кошти дійсно були вкладені, чи відповідають ті матеріали, які використовувались заявленим. І, відповідно, якщо вони не відповідають, то можливе настання відповідальності і склад якого злочину, власне, чи це буде недбалість, чи це буде підробка, чи це буде шахрайство. Ми не можемо на зараз, на нинішній момент стверджувати, тому що ми не можемо навіть знати коло осіб, яке з цим всім пов'язано.
Відповідно до договору, укладеного між Департаментом з питань будівництва та архітектури та ТОВ «Острог Трансбуд», у цьому році підряднику передбачено оплатити за ремонт Гільчанської ЗОШ один мільйон сто вісімдесят тисяч триста двадцять гривень. В обласному фінансовому управлінні нам підтвердили, що кошти підряднику перераховано. Цікаво, чи було в актах виконання робіт прописано, що третина школи у цьому році залишиться ненакритою. І чому місцева влада не б'є в дзвони, а чекає, коли в підрядника дійдуть руки до завершення робіт на даху.
Ніхто ж не знімає з себе провини. Це є провина підрядника, який зірвав певною мірою строки виконання робіт і допустив, що зараз фактично значна частина школи таким чином зіпсована. Я не переводжу стрілок, дійсно, дуже багато будуємо і десь помиляємось.
В договорі вказано, що це все за рахунок даної фірми. В них немає других шансів. Якщо вони не закінчать дану школу, то в, да, в, дане, в нашій області вони працювати більш не будуть.
Це, якщо чесно, викликає сумнів, бо, як не дивно, саме ця фірма виконує досить чимало будівельних робіт саме за державні кошти. Саме її наполегливо радять освітянам, попри те, що часто на якість виконання робіт можна почути нарікання. Скажімо, улітку цей же підрядник міняв підлогу у двох класах Кунинської загальноосвітньої школи. Зауваження до роботи вже є, бо нова підлога вже помережена ямками від підборів вчительки.
Вартість будівельних робіт трошечки більше шістдесяти чотирьох тисяч. Кошти були виділені через сесію районної ради на запит про те, що потребує нагальної, нагального ремонту і не витримує вже ніяких дірків в тій підлозі, що були. Фірма «Острогбуд» Запропонована була для підписання договору на виконання цих робіт. Якість ми перевіримо з часом. Нинішній стан речей викликає у мене стурбованість. Якщо залишаються на дошці сліди від каблуків на протязі двох місяців, то що чекати через три роки?
Ця сама фірма, тільки вона тоді називалася «Рівне Будмайстер», принаймні ці самі люди, вони у нас робили тепломережу Копитківської школи. Виникла суперечка в грудні місяці по оплаті за е, виконані роботи. Ну, інженер перевіряла суми, і там вона так знайшла, що там суми, ну, завищені по матеріалах. Коли повернулася, той сама людина до нас прийшла у відділ освіти, сказала, що вона буде робити чотири об'єкти у районі, чи п'ять вони мали робити. Ну і представився, хто він такий, я його в лице не впізнала, але коли я побачила, хто це такий, то я, ну, я обурилася, попитала, чому ви прийшли. Ми ж мали з вами суперечки, я вам говорила, що в освіті я вас бачити більше не хочу. Ну, але рішення приймали не відділ освіти.
Те, що відбулося у Гільчанській школі, люди називають злочином. Адже третина приміщення буквально знищена водою і грибком. Причому впродовж майже трьох місяців ситуація не змінюється. Вочевидь, підрядник, що відчуває безкарність і чиюсь опіку, задоволено потирає руки, отримавши розрахунок. Замовник тішить себе тим, що колись недоліки буде усунено. Очільник району знімає з себе вину, киваючи в бік директора. А представники обласної влади, котрі, власне, і створили патову ситуацію, взагалі зайняли очікувальну позицію. На що сподіваються? Що проблема розсмокчиться і маленька фірма із невеликою кількістю працівників виділить із власного бюджету чималі кошти на усунення недоліків? Чи на те, що хвиля обурення мине і все забудеться, а навесні школу так-сяк підлатають і все по тому? Але чи так повинно бути? Мешканці села Гільча миритися з тим, що є, не хочуть і вимагають від влади конкретних дій та відповідальності.
Якщо ми будемо мовчати, мовчати, то хто це зробить за нас? Ви знаєте, я дуже люблю свою державу і вважаю, що Україна починається з нас кожного.
Допоки у нашій державі буде процвітати халатність та безгосподарність, і чи допустив би справжній господар таке у власному домі? А можливо, наша держава настільки багата, що з її кишені можна оплачувати не лише ремонт навчальних закладів, а й наслідки халатності підрядника? Чому директор навчального закладу, в обов'язки якого входить організація навчального процесу, повинен замовляти проект? І чому в нашій державі не працюють контролюючі органи, які в цивілізованих країнах давно б притягнули б до відповідальності за такі збитки державному та громадському майну?
І коли нарешті на будівельному ринку отримуватимуть замовлення не за принципом наближення до влади, а ті підприємства, які мають гарну репутацію через якість виконання робіт та професіоналізм. Ми ж будемо відстежувати процес реконструкції будівлі та його завершення. До зустрічі на перехресті.